Just take a trip, take a trip, show me every
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
No stress, just a wondrous day.
Вітаю вас в музичній студії «Йоло». Я викладач тут і барабанщик в гурті «Висока напруга». Дуже приємно.
О, клас, дякую.
Так. Так, давайте з ним ознайомимось спочатку.
Давайте.
Малий барабан, бас-бочка, тома, літавра, тарілочки. Давайте вам щось покажу.
Давайте.
Прошу, сідайте, будь ласка.
Юстина?
Давайте перше.
Ні, та чого, ти ж вже чекала стільки. Ти навіть не сиділа за цим.
Ніколи. Добро, давайте подивимося, що ми тут маємо.
Можете взяти палички в ручки. Угу. І просто попробувати ознайомитись з барабаном.
А лівою тяжче.
Ліво завжди тяжче.
Дивись.
<laughs> Ти сидив на барабані.
Та, і ми можемо попробувати швидше.
О, це вже.